Всім привіт! Так, сьогодні працюю в себе на будинку. Дивіться, яка погодка класна. А яка краса, а? Дивіться. Водичка бурлить. Просто краса. 10 градусів морозу. Так, а в мене в будинку оце ось така температура. 7 градусів. За 2 неділі я тут протоплював цією грубкою. Протоплював, ну хай 3 рази, по-моєму, 2. Два рази. Один раз 1,5 години протоплював грубку і один раз 2 години протоплював. І оце тримається така температура. Будинок 110 квадратів. Газоблок 400. Так що, хто думає, чи будувати з газоблока, чи не будувати. Вікна великі. Ну, будь ласка, 2, 2,35. О, 2,35 це вгору. І 2. Ой, 3,35 ширина. Тут 90 на 2,35 чи на 2,30. Тут також велике, 1,80 м на 1,20 м. Ну і там по кімнатах. Кімната, получається 1,40 м на 1,50 м. Тут також. І у ванній також велике вікно. Дивіться, як світленько, класно взагалі. Мені подобається. І получається, по енерговитратам я вам скажу, що, ну, в принципі, що там говорити, градусник. Градусник все показує. Бо там є, розповідають, що вікна великі, тепловитрати і так далі, і тому подібне. Головне на вікна не жатися, купляти нормальні вікна. Тут в мене 80-й профіль. Стекла там, я забув які. Такі тут серйозні. Четверка, по-моєму. Ну, коротше, все бралося, як мається бути. Так, грубка топиться, все працює, все супер. Горить гарно. Отаке вже відео зніму. Дивіться. А, краса. Клас. Це десь годинку вже горить. Дякую тим, хто мені підсказав, як топити. Ще відкривати я не навчився. Потрібно оце закривати, я так розумію, бо іноді буває, дим сюди відкрию швидко і димок. Ну, це як не прогріта.
Так, дивіться, що я зробив. Розкидав я проводку. Тут у мене буде цей. Як же його? Коротше, тут будуть стояти ці щиток. Електричний щиток отут. І оце так на бойлер я розкидав. Тут бойлер буде, получається, в шафі. І розкидав, о, дивіться, вже з сіточкою все закрив, зашпаклював. Класно, он на стелю провід висить. Тут ось також іде провід. Получається, оце вхід. Ось це ось вхід, зараз покажу. О, так вхід. І отак. О. Це кухня-студія. Получається, а там провід буде люстра по центру. І там, де робоча зона, он теж провід уже висить. Потім він закидається у гофру, як ще утеплиться тут знизу. Так, розеточка на телевізор. Розетки, все, коротше, класно, все порозкидав. Штробу зробив, з дружиною його зашпакльовували все. Це на посудомийку. Тут ще розетки на холодильники. Тут ось провід до поверхні електро, до плити і духовки. І це на щось, тільки я забув на що. Ну і плюс там он вихід, витяжка буде. Так, а тут на холодильник, на кавомашинку і ще щось. Мікрохвильовка, напевно, буде. Так, по-моєму, мікрохвильовка. Коротше, забув. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що провода то я розкидав. Перед тим, як провода розкидати, я радився із знайомим. Зараз я в нього, до речі, плитку ложу, електриком. Які провода куплять і так далі, як його робити. Він мені порадив, так як я оце тут зробив, дивіться. Окрема лінія, один провід іде від щитка на духовку електро, один провід. Січення провода 3 на 2,5. І потім один провід іде на поверхню, на плиту. І один провід іде на посудомийку, ну, на телевізор і ще щось. І ще щось. Ну, коротше, не таке, воно не дуже силове, одним словом.
Так, і ще ось отут. Ось розеточка, щоб пилосмок підключити. Получається, три йде в мене кабеля. Три автомата буде. Все окремо. І тут вияснилось, пішов я до електрика, все ось попідписував, дивіться, плита, плита, розетки, кухня, духовка, і скотчем замотав, щоб не стиралося. Світло ввод, ну це вже на світло. Світло вулиця, бойлер, все окремо. Тепер дивіться, що вийшло. Пішов я до знайомого електрика ложити плитку. Ложу плитку і дивлюсь, а там іде, виходить, ну, будівництво. Дивлюсь, щось якісь провода якісь цікаві. 2,5, ну дивлюсь, він якийсь товстіший. Взяв я, коротше, шматок провода свого. Той, що я замовляв, зараз показую. Оце він. Дивіться, оце такий провід. Взяв я цей провід. Ось. Це той, що я вже кинув. О, дивіться. ШВВП 2,5. 3 на 2,5. Замовляв я на промі. Все нормально, замовник відправив, все класно. Ну, тут вияснилось, що це якийсь провід. Я не знаю, чи усічонка, чи як він називається, чи бюджетний варіант. Ну, коротше, скажу так. На будівництві я, в принципі, не економлю людей і в себе не економлю. Ну, бо це не мудро, тут нема що економити. І провід, коли я купляв, я ж кажу, я все розпитав. Но я не думав, що з проводами буває така хохма. Оце дивіться, це цей провід. Я ось оці жилки порахував. В знайомого мого в будинку 50 жилок, ось отаких проволочок. А тут 28 чи 29. Хай 29 буде. 29 і 50. І оце така хохма получилась.
Показав оце вчора з цьому ж електрикові. Кажу, що робить, я ж його все вже зашпаклював. То залишив йому шматок цього провода, і він попробує варити, бо він буде мені отут все, його хлопці будуть варити. Не скручуватиметься воно ізолентою і не... Коротше, буде варитися сваркою. Каже, якщо варитиметься, то в принципі більш-менш, ну, піде, витримає. Так як я окремо все покидав, то витримає. А тут ось дивіться, вчора. Коротше ж, після того, як я дізнався, що такий провід, це розводняк, виходить. Дивіться, я ж як ви обирав на промі, то я дивився, там було, грубо кажучи, 24 гривні, було 26. В описі все ідентичне. Зрозуміло, я взяв дешевше. Ну, а тут виявилось таке, що це уціньонка чи як. Ну, коротше, ось бухта. Замовив я в іншому місці. І людина мені, дві бухти я замовив на світло 3 на 1,5 і 3 на 2,5 на розетки. Получається, тут такий провід, як оце в мого знайомого. Одеса. Каблекс Україна написано. А тут, по-моєму, Одеса кабель було, чи що на цьому. Коротше, оце Каблекс Україна. Тут я порахував ці жилки, ну воно навіть видно. Дивіться, тут 50 штук. Ось, дивіться, тут. О. І ось. Тут же ж нічого, він не обрізаний ніде, отам провід. Бачите, воно нічого не обрізане. Просто 25 штук. Ну, воно навіть ось. Фу, 25, перепрошую. 28 штук. Навіть ось по цьому видно. Дивіться. І оце знімаю, як би це ситуація ганебна, вроді би все врахував. Все розпитав людини. Ну, він мені буде його комунікувати, я просто розкидаю, якби. Бо це ж все серйозні речі. І вийшла така халепа. І оце ж я ж кажу, якщо скаже, що воно не вариться, ну, коротше, він вердикт винесе. Як не вариться, буду все виривати. Ну, це просто жах. Це дивіться, отак. Це все. Це, виходить, попав на гроші.
Ну, ситуація не дуже страшна прямо, не смертельна, не критична, ну, зайва робота. Ну і плюс виходить, я ж кажу, ну, ось оце, що замовив, людина зателефонувала і сказала, що ви обрали кабель якось, ну, поправте в коментах, підскажіть, обрали уцінений якийсь, чи дешевий, чи бюджетний варіант, чи що. Хоча там не вказано, що це бюджетний варіант. Він мене попередив, що це січення, виходить, я замовив такий, якось сюди уклав. Він мені говорить, що воно не відповідає тому, що написано. Тобто написано о, 3 на 2,5, ну воно не 3 на 2,5. І все. Я не дуже шарю, як це воно. Ну, коротше, я так розумію, що получається, провід не той, що потрібен, та й все. Я отак просто розумію. І оце цікаво, я думаю, що електрики будуть мене дивитися. Напишіть, будь ласка, свої коменти. Ну, або хто розуміється в цьому. Чи все-таки ж пройде він, чи не пройде. Я дуже сподіваюся, що цей провід буде нормальний. Так, якщо подивитися на нього, то ну, зрозуміло, що на духовці або на поверхні ж він тонший. Ну, подивимося. А зняв це відео, щоб люди, які купляють, уточнювали, який провід. То, що різниця, щоб ви зрозуміли, ну просто 4 гривні. 4 гривні на бухті чи 5 гривень. Ну, 500 гривень ти переплачуєш, ну ти ж отримуєш нормальний, нормальний провід. О, дивіться, ну просто ж, от порівняти зараз. Зліва і справа. Ну, воно ж видно по проводам. Це ж не на день воно робиться, не на якийсь же ж подовжувач. Чого людина не сказала мені? То, що по барабану. Втюхав ось отак. Я просто знаю вже таких людей, як би втюхати. Ну, а те, що в нього далі не будуть брати, ну, людину не хвилює. А це така натура дебільна. Коротше, жах. Жах, да й все. Ото таке. Такі то пироги. Трохи засмучений, ну, є сподівання, що скаже, що пройде. Ну, якщо не варитиметься, то, напевно, не пройде. Так що. Такі то справи, друзі. Що, буду працювати, буду перестінок починати ложити.
Буду працювати, бо оце ложив плитку 5 днів, втомився, ноги болять страшне і вирішив в себе тут попрацювати та й прогріти будинок, додати температурку, бо вікна в хаті то тепло, а вікна он замерзають, намерзає. Тут, виходить, воно ж біля вікна холодніше, то трохи ось тут намерзає, бо було 20 градусів морозу. Ну, це взагалі ось привідкривав, щоб провітрити. Отаке от відео. Дякую за ваші коментарі, дякую за вподобайки. Підписуйтесь, хто не підписався. Я думаю, буде цікаво. Кому що цікаво по будівництву, якісь, може, відео зняти там, не знаю, чого в мене немає, пишіть. Всім гарного дня, бережіть себе. Всім дякую, всім пока. Всіх благ.